В робочий час, у офісі, жорсткою роликовою мишкою, сапер. Підловив якось я свого співробітника у робочий час на те, що він грав сапера. Так, так, у дві тисячі двадцять другому році грати сапера. Можливо, так він готувався до проходження служби в З С У у саперних військах. Цього я не знаю. А що він точно зробив, так це надихнув мене покопатись в інтернетах та дістати дещо цікаве. Виявляється, не так усе просто із офісними іграми. Незважаючи на їхній простий дизайн та незамисловатий геймплей, їх популярність серед операторів персональних комп'ютерів виникла не випадково. Сьогодні ми дізнаємось, чи були затримки із зарплатами, отримання довідок у державних установах пов'язані із офісними іграми. Ось уже майже тридцять років існує прошарок ігор, котрий дозволяє офісним працівникам скоротити час на роботі за допомогою ігор. Ігор. І вони не мають нічого спільного із орками, зомбі та героями найпопулярніших комп'ютерних ігор. Мова йде про комп'ютерні ігри, котрі за замовченням встановлені на операційній системі Windows. Солітер – один із яскравих представників таких ігор. Вона була включена у всі версії операційних систем від Microsoft, починаючи з третьої версії Windows і закінчуючи восьмою та десятою. Гру додали в операційну систему Windows, так як не усі користувачі вміли вправно користуватися мишкою, а Солітер дозволяла розвинути ці навички та знайомила користувачів із новим інтерфейсом. Безсумнівно, за всі ці роки на платформі Windows було достатньо схожих ігор: Tetris, Paintball, Сапер, Маджонгу, Хрестики-нулики та інші. Але тільки одна гра може претендувати на звання найкращої програми Windows. У Солітер гравцю потрібно розкласти карти у чотири колоди, в залежності від масті. Це й усе, що вимагалось від офісного геймера. Звідки ж взялась така популярність?
Question.
Гра бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Її технічною розробкою займався Уес Черрі, один із працівників Microsoft. Ще у процесі кодингу Черрі оцінив весь потенціал гри і додав спеціальну кнопку боса, котра дозволяла швидко перемкнутися між вікнами і згорнути як у разі чого. Але Microsoft не оцінила такий функціонал, тому у реліз ця кнопка не ввійшла. А що увійшло у реліз, так це зміна вигляду зворотньої сторони карт. При цьому скіни були безкоштовні. Гра стала мега популярною, але зворотнім боком такої популярності стала масова залежність гравців. Кожен офісний працівник мав двох-трьох знайомих, котрі замість того, щоб робити квартальні звіти, бухгалтерію чи щось інше, просто таки різали колоду, що призводило до зриву дедлайнів та випадкових звільнень. Для прикладу, у Нью-Йорку. У дві тисячі шостому році тодішній мер Майкл Блумберг звільнив свого офісного працівника, заставши його за таким заняттям у робочий час. Більше того, Працівники грали солітер не тільки в офісі, але й удома, закидуючи буденні справи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році було відкрито першу клініку для залежних від комп'ютерних ігор. Серед них було також багато шанувальників віртуального пасьянсу. Однак все не так сумно. У дві тисячі сьомому році університет Уетхерта провів дослідження, що працівники, яким офіційно дозволили грати пасьянс на робочому місці, покращили свою продуктивність і стали краще почуватися на роботі порівняно з тими, кому це заборонено робити. Вчені з'ясували, що якщо підходити до справи відповідально, то гра у пасьянс виконує ту ж саму роль, що перекур чи сходіння у туалет. Сапер. Ігри із подібною механікою геймплею з'явилися задовго до дев'яностих і графічних інтерфейсів. Суть гри – плоске або об'ємне ігрове поле розділене на суміжні комірки, деякі з них заміновані. Кількість замінованих комірок невідома. Метою гри є відкриття всіх комірок, які містять міни. Сам сапер, як і багато інших геніальних речей у нашому світі, з'явився на світ випадково. Але популярність була закономірною. Він ішов у стандартному пакеті ігор Windows. Я не впевнений, чи є сапер кіберспортивною дисципліною, але свій рейтинг у нього є. До речі, у цьому рейтингу я знайшов і українського кіберспортсмена. Сапер, як дослідили британські вчені, розвиває логічне мислення, сприяє швидкому мисленню та розвиває швидкість прийняття рішень, а ще сприяє метаболізму. Останнє не точно. Зараз же ж популярність подібних ігор потихеньку сходить на нівець. Навіть люди зрілого віку вже повністю освоїли персональний комп'ютер та віддають перевагу більш складнішим та продуманішим іграм. Також з'явилось багато вбивалок часу, котрі можна запустити прямо з браузера. Однак Солітер, Сапер та інші безкоштовні стандартні ігри Windows навіки залишаться у наших серцях. Вже під час монтажу цього матеріалу один із моїх співробітників розповів, що його дідусь є фанатом гри у солітер. У нього зіграно більше ста тисяч ігор, і він веде особливий щоденник, де записує пасьянси, які він не міг зібрати. Колись один відомий економіст сказав, що солітер – це бомба заповільненої дії, котра підірве капіталізм. Його передбачення не справдились. Але навіть зараз деякі компанії, на зразок Boeing, мають передбачено у контрактах встановлення системи Windows без офісних ігор. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, випуск вам був цікавий. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям, назбируємо українську аудиторію, спілкуємось та транслюємо ігри на BEnderUA.